Десь, далеко далеко, серед засніжених ялин і пухнастих снігів стоїть чарівний будиночок. Дім, наповнений різдвяною магією, де створюються та відбуваються справжні дива. Даніель, Еліана, я весь рік спостерігаю за вами через мій чарівний глобус. Мені приємно бачити, як ви виросли. Вам вже п'ять і вісім років. Які ви молодці, я так пишаюся вами. Хоч я і знаю про ваші маленькі пустощі. У мене є велика чарівна книга. Вона відкривається саме там, де записані імена дітей, які вірять в дива. У ній я знайшов ваші імена. Даніель. Еліана і прочитав, скільки добра ви зробили і як старалися. Ось там є чарівна коробка, куди потрапляють найпотаємніші дитячі побажання. Ця коробка світиться, коли наближається свято, щоб допомогти обрати сюрприз. Даніель, Еліана, ваші мрії теж тут. І я тримаю їх, щоб не забути про ваші особливі подарунки. Ви знаєте, що року я уважно слідкую за вами і радію, коли бачу ваші старання маленькі й великі досягнення. І навіть те, як ви долаєте труднощі це справжня відвага. Погляньте на цю карусель. Вона обертається, кімната наповнюється сяйвом і золотим мерехтінням. Це знак, що час сідати в сани і вирушати до вас із подарунками. Який гарний місяць сьогодні. Але діти вже зачекалися. Даніель, Еліана. Сподіваюсь, ви чекаєте на мене. Зовсім скоро ви отримаєте свої подарунки. Бачите цей мішок? Я маю здійснити бажання всіх дітей, які були слухняними. Пам'ятайте, що подарунки це лише частина дива. Найголовніше це любов і добро, які ви носите у ваших серцях. Бажаю вам здійснення мрій. До зустрічі і слава Україні!